Мої вітання усім фермерам. Сьогодні у нас буде відео від нуля до мільярдера. Серій буде дуже багато, прям дуже і дуже багато, тому що такий контент в одне відео не помістити. Якщо комусь подобається такий контент, прожимаємо лайки, підписуємось на канал і не забуваємо написати коментарій. Мені дуже цікаво, що ви мені порекомендуєте, що ви порекомендуєте змінити, чи що варто взагалі залишити. Можливо, порекомендуєте мені будь-які моди, які можуть трошки покращити та полегшити моє проходження. Тоді не буду вас затримувати, погнали до відео. Після того, як ми з вами загрузилися, створюємо собі будь-якого персонажа, наприклад, це буде ось такий молодий чоловік. Так, тепер переходимо і дивимося взагалі, що у нас є. Як бачимо, у нас немає абсолютно нічого. У нас немає ні участку, у нас немає ні грошей, тому що нам прийдеться зараз віддати 100 тисяч кредиту, і у нас на балансі буде 0 доларів. Давайте спочатку перейдемо, подивимось контракти. Як бачите, на контрактах у нас теж нічого хорошого, корисного немає. Нам прийдеться виконати більшість грошей на оренду техніки, але взамін ми получимо взагалі нічого. Тобто, самі розумієте, наскільки це буде важко. Давайте сходимо, роздивимося, що у нас тут є цікавого, де у нас знаходиться магазин, в якому можемо купляти собі певну техніку. Як я бачу, поки що немає такого, ні, я побачив, ось воно недалеко від нас. Ось, власне, сам і магазин, в якому будемо купляти всю техніку. Після того, як я зрозумів, що у нас нічого не вийде, ми нічого не зможемо заробити на цих контрактах. Абсолютно нічого. Я вирішив поспати певний час, почекати, можливо, прийдуть якісь нові контракти. Але самі розумієте, спати нам ніде, тому що немає хати для того, щоб поспати. Тепер нам треба розібратися з тим, як нам взагалі поспати і перемотати час. Єдине, що залишається, це просто промотати години і чекати, поки появляться нові контракти, цікавіші, і які приносять нам набагато більше прибутку, ніж якихось простих мінус 300 доларів. Після того, як ми певний час почекали, посиділи на травички, побачили, яка в нас красива атмосфера, красиві ліса та красиве небо. І я побачив, що прийшов новий контракт. Контракт від Катеї. Вирішила загрузити дрова і завести собі на базу. Що ж, тоді приступаємо до контракту. Чим швидше виконаємо, тим швидше получимо свої перші гроші. Але перед цим, як я говорив, нам потрібно сплатити абсолютно весь кредит, що ми власноруч і робимо. Після сплати нашого кредиту сідаємо в нашу техніку та відправляємось на місце погрузки наших дров.
Доїхавши до місця погрузки деревини, я загрузив майже вже всі, залишилось лише двоє. На це йде дуже багато часу, це дуже виснажливо, потрібно довго привикати до цього керування, ось тому погрузчиком працювати, особливо на дровах, на крані, це взагалі просто якийсь нонсенс. Працювати майже що нереально. Ну, якось тут з горем пополам в мене виходить догрузити останніх два брівна. Ну, як би вам сказати, не прям повністю виходить, зараз тут буде максимально неприємний фейл. Придеться знову шукати ті дрова і знову грузити понаново. Чомусь тут в мене взагалі виходить так, що воно повністю просіло, я не до кінця занадто сильно засунув дрова, і вийшло так, що одне я поставив на місце, а двоє впало з двох різних сторін. Не пройшовши року, мені вдалося загрузити всі остатні дрова, залишився один єдиний, який ніяк не хотів мені піддаватись. Можливо, треба було трошки від'їхати, стати краще, але все ж таки з горем пополам мені вдалося його захопити та поставити на місце. Загрузився усі дрова, складаємо нашу машину, закріплюємо дрова та й будемо приступати до того, щоб доїхати до місця вигрузки дров. Вже на місці я продовжу, під'єднаюся до вас. Тепер дивимось та насолоджуємося атмосферою та музикою. Трішки не розрахувавши габарити, колодою зачепив дах, та й якось так. Такий з мене водій. Тоді швиденько йдемо, продаємо наші колоди, які ми наскладали, і получаємо за це немаленькі кошти. Але чомусь, це купити, придбати. Нам не потрібно продати, нам потрібно продати. Десь тут, ось воно, підходимо сюди і продаємо. Так, ми вийшли в плюс навіть на 24 долари, що не сильно є багато, але контракт ми зараз закриємо та получимо за це них.
Так, слухайте, а чомусь у мене повністю не закрився контракт, лише всього на 95%, хоча я всі забрав, ніде нічого не губив. Коротше, кидануло вона нас на бабки, коротше, ще й зняла з нас 259 доларів. Ось так і працює на тих дівчат, кидають де тільки можна. Тоді що ж, не будемо сильно розчаровуватись, напевно, подумаємо про те, що можна взяти і другий контракт, попрацювати на других контрактах. Тепер ми розуміємо, що дровами ми займатися не будемо, тому що там лише одні кидалова, тому що там працює дівчина. Тоді беремо контракт від діда, супер-мега-діда, і будемо працювати на його полі. Потрібно обробити поле від бур'янів, що ми з задоволенням зробимо. Тоді швиденько пристягуємо наш плуг, чи як це назвати. Коротше, обробник полів від бур'янів, ось так ми його і називемо, і погнали на поле швиденько його обробляти. Розуміючи те, що дід нам дав максимально хорошого трактора сучасного, у нас тут є GPS, тоді ми будемо його включати, що дозволить нам швиденько обробити наші поля в два рази швидше та не плутатись, куди нам їхати та й де ми зупинились. Тоді що, погнали, я вам прискорю це все, щоб ви на це не дивилися, вам не було нудно. Погнали тоді. Після закінчення нашого першого польового поля доповідаємо власнику поля, що закінчили контракт. Після чого сам власник поля приїхав, перевіривши контракт, сказав, що ми добре справились, заплатив наші чесно зароблені перші гроші та запропонував нам і далі працювати на нього. На що ми, звісно, і погодились. Якщо відео вам в даному форматі сподобалось, підтримайте це відео максимально лайками. Кінець.